Вітаю, мене звати Ольга Маслова, я кандидатка біологічних наук, популяризаторка науки, авторка книжок, про одну з яких ми сьогодні будемо детально говорити, ведуча подкасту «Наука як по маслу» на Громадському радіо, каналу «Наукпопіл», а також співзасновниця проєкту «Нобілітет». І от сьогодні ми говоримо про книгу «Коли я нарешті висплюся», яку ми народили із співавторкою Нікою Бєльською, яка зараз знаходиться в Лос-Анджелесі і працює там консультантом зі сну.
Як з'явилася ідея написати таку книжку?
Ця книжка вже друга за хронологією написання в моєму наукпоп книжковому доробку. Першою стала книга «Пригоди клітин», яку випустило видавництво «Темпора», але вийшла першою безпосередньо ця книжка, і це був шлях від співпраці з Віхолою з приводу іншої теми, спойлер, про неї ми також напишемо книгу, але врешті-решт ми прийшли до висновку, що циркадна ритміка, дослідження в напрямку хронобіології та, власне, сон – це те, що мають знати читачі саме на рівні науково-популярної літератури.
Про що ця книжка?
Ця книжка про те, наскільки важливу роль відіграє біологічна ритміка у нашому житті та яке місце сну у нашому житті, тому що це такий досить недооцінений параметр, хоча насправді без нього все інше не має значення. Тому ми акцентували увагу на тому, наскільки важливо самодосліджувати свої біологічні ритми, дізнаватись про те, як найкраще саме вам спати, і, відповідно, мати від цього хороше самопочуття.
Які міти спростовує ця книжка?
Ми тут спростовуємо низку різних міфів, тому що взагалі питання сну, попри те, що воно на поверхні, воно з кожним із нас щодня, дійсно оповите різноманітними помилковими судженнями або застарілими якимись відомостями. Тому ми тут говоримо детально і в подробицях і про поняття хронотипу, яке помилково або зводять до виключно сови жайворонків, або ігнорують і кажуть, що всім потрібна тільки дисципліна, спойлер, і те, і те не зовсім правда. І ми також тут говоримо про такі явища, як денний сон, про те, що він може бути і хорошим, і поганим в залежності від особливостей, про астрономічний і соціальний час, ну і про ті нюанси, які зазвичай не дуже висвітлюються у якійсь популярній літературі.
Чому ця книжка актуальна зараз?
Ну, зараз актуальне взагалі все, що може хоч якось покращити і полегшити, я б сказала, життя українців в таких надскладних умовах, в яких ми є. І, на жаль, є фактори, на які ми не можемо вплинути, тому що ми не можемо перетворити одночасно там нашого північно-східного сусіда на океан, тому доводиться жити з тим, що ми маємо, і якось адаптуватись в тих важких ночах, які нас зараз супроводжують. В цій книжці, звісно, немає якихось порад на екстремальні випадки, але базове знання біології, базове знання механізмів, як працює наша ритміка, як працює наш сон, дозволяє вплинути на те, на що ми можемо вплинути. І навіть в останньому накладі, от я не знаю, це в мене в руках зараз останній чи ні, тут є у нас сторіночка про сон під час війни. Ми дуже так, да, от, тут уже воно є. Ми написали дуже, звісно, так скорочено і максимально просто про те, на що ми можемо вплинути от зараз. Наприклад, коли ми там йдемо спати, йдемо, верніше, в коридор під час повітряної тривоги, що не потрібно вмикати світло і так далі, і так далі.
Яку головну ідею хотіли донести у тексті?
Моя частина цієї книжки, ну, взагалі тут у нас 50 на 50 абсолютно рівний внесок двох авторок, але моя частина – це переважно саме біологічні ритми, освітлення і звертання уваги на оці хронобіологічні особливості нашого життя. Тому я тут акцентувала увагу і на клітинній частині, тому що я клітинна біологиня, ну і, власне, тому і «Пригоди клітин» перша книжка. І багато пишу саме про світло, тому що, як я вже казала, світло дуже недооцінений фактор.
Про що наступна книжка Ольги Маслової?
Ще до повномасштабного вторгнення був план з Нікою Бєльською, з цією ж співавторкою, написати книгу про дитячий сон. І ми почали над нею роботу, але через те, що якщо тут у нас 50 на 50 внесок, то в другій книжці планувався більший внесок саме Ніки Бєльської, і в неї трохи змінилися обставини особисті, тому ми поки що її трохи відклали на подалі, але вона теж обов'язково вийде, тому що у дитячого сну є певні особливості, які не отримали достатньо ефірного часу в попередній книзі. Ну і також іще трошечки закрилась історія, зациклилась, так би мовити, моя особиста історія через те, що Перед тим, як писати цю книгу, ми говорили з видавництвом «Віхола» про написання ще однієї книги про б'юті-сферу, про красу з точки зору і біології, і з точки зору безпосередньо лікаря-дерматолога. І ми починали цю книжку, але теж через особисті обставини співавторки трохи її відклали. І ось зараз ми поновили над нею роботу, тому є ймовірність, що вона вийде навіть раніше, ніж книжка про дитячий сон, тому чекайте. Шановні глядачі і слухачі, якщо ви вже прочитали цю книжку, то скажіть, будь ласка, чого вам в ній, можливо, не вистачило, або які запитання для вас залишились недорозкритими. Я це питаю не тільки для того, щоб підвищити активність під цим відео, але й тому, що ми дійсно поновлюємо, оновлюємо інформацію в кожному наступному накладі. Ось це вже, здається, четвертий, якщо я не помиляюсь, і в кожному попередньому були невеличкі додатки до того, що було написано у першій версії, тому що ми відслідковуємо сучасну літературу, і я вже знаю, що я від себе хочу додати у наступний наклад. І якщо ви зараз напишете щось дійсно конструктивне, то ми це врахуємо і теж розкриємо. Ну, а якщо ви ще не прочитали цю книгу, то мерщій читати, підписуватись на канал книгарні «Сенс», підписуватись на мій канал «Наукпопіл», де деякі розділи із книжки я проговорюю в більш такому інтерактивному форматі. А також, звісно, читайте хороші книжки і приходьте в «Сенс» на смачну каву.